Волонтер фонду підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» Ігор Григорчук підключає та запускає генератор, від якого працює лазне-пральний комплекс для військових. Його, зі слів волонтера, почали виготовляти у серпні. Обладнали його у вантажному мікроавтобусі, який їм передали благодійники.
Ми його утеплили і обшили профнастилом. Далі ми тут поставили дві ємкості майже на тонну води. Їх розділили, щоб легше для перевозки було. Е, обладнаним водогоном. От, іде водогон, водогін до кожної машинки. Крани, під'єднуються машинки. Так само під'єднуються, є розетки, де під'єднуються всі машинки. Тут з цьому, з цій стороні стоять три пральні машинки, десь по сім кілограмів загрузки.
Поруч з пральними машинами стоїть насос, який прокачує воду у комплексі. Тут є і сушка для одягу та протічний нагрівач для душової кабіни.
Він включається, подається вода, вона при, при протіканні е, нагрівається, і е, тут можна, от, бачите, можна прийняти душ. Людина поки переться одяг, може прийняти свобідніше душ.
Цей комплекс перший, який фонд робить для військових за час повномасштабної війни. До цього виготовляли подібні та передавали бійцям в зону проведення операції Об'єднаних сил.
Виникла потреба е, прямо з передової, сказали командування, що таке, таке, отака, така річ буде потрібна, така річ буде необхідна. Е, тому ми вирішили її зробити.
Працює комплекс не тільки від генератора, але й від мережі. Головна перевага, каже Ігор Григорчук, мобільність. Обладнання та комплектуючі на його створення пожертвували благодійники.
Є вже задумки робити ще один такий е, комплекс. У нас вже є е, така машина, яка теж може бути така, так само обладнана. Е, в наступному вже, напевно, нічого не буде міняти, тому що в цьому практично все ідеально, е, сіло ідеально зайшло в цю машинку. І всі речі, які необхідні для того, щоб привести себе в порядок, тут всі присутні. Попит є. І я думаю, якщо б було не один бус такий, а п'ять, і попит, попит би був і на п'ять бусів.
Вже сьогодні комплекс поїде до бійців на передову. Галина Марійшина, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.